Маліївецький обласний дитячий санаторій «Світанок» на період літа може прийняти на оздоровлення майже двісті дітей у віці від шести до вісімнадцяти років, які страждають від недуг органів дихання та мають позитивну реакцію манту. Один день перебування такого пацієнта в оздоровниці обходиться для держави понад півтори сотні гривень. Окрім позитивного ефекту на організм різних медичних процедур, тут ще використовують і такий фактор, як аеротерапія, адже довкола буйна оаза хвойних дерев, чимало з яких є пам'ятками садово-паркового мистецтва вісімнадцятого століття.
Значення цього фактору ще взяли до уваги в вісімнадцятому столітті, коли побудований цей маєток. І уродженці Польщі із роду графів Орловських приїжджали тільки на літній період сюди, щоб подихати і відпочити, і оздоровити своїх дітей.
Тепер тут мешкають і поправляють своє здоров'я дітлахи з усіх районів області. Малі пацієнти та персонал дбайливо доглядають приміщення. За кошти спонсорів вдалося реставрувати і повернути первозданний вигляд головній залі палацу. Чисті та охайні і мармурові стіни в кімнатах, де навчаються та відпочивають діти. Краса і любов, якими огортають тут кожного, спонукають до роздумів і творчості.
Природа дуже подобається, ліс, пташки співають. Ну, все, що потрібно для лікування.
Заняття в кабінеті лікувальної фізкультури допомагають поліпшити здоров'я дітям із різними порушеннями постави, що можуть спричинити хвороби серцево-судинної, дихальної та нервової систем. Помірні фізичні навантаження та індивідуально підібрана система вправ сприяють загальному зміцненню організму дитини.
На протязі року в санаторії покращують стан свого здоров'я біля чотирьохсот дітей, а за літо ми можемо прийняти двісті дітей, і батьки при бажанні направити до нас дітей повинні звернутися до районних спеціалістів, до районного педіатра і районного фтизіатра для оформлення документів і санаторно-курортної путівки.
Чистота – запорука здоров'я, застерігав колись перший головний лікар санаторію Станіслав Адольфович Кшановський, який у важкі повоєнні роки розбудовував оздоровницю на Поділлі. Написав тут докторську дисертацію, а згодом переїхав до Києва і став одним із фундаторів вітчизняної школи фтизіатрії. На ту пору, звісно, не було тут централізованого газу і водопостачання. Діти з медперсоналом заготовляли дрова, вирощували кролів, прибирали територію. Тепер дітлахи мають більше часу на відпочинок та змістовне дозвілля.